Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Звуть мене Юля Петрова. І сьогодні четвер, тридцяте листопада, останній день осені. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Про довгу дорогу Сергія Лаврова на зустріч О Б С Є і навіщо його туди покликали, поговоримо на початку моєї ефірної години. Йтиметься також про те, що нині відбувається на Херсонщині. Раніше ви чули в новинах, що в Збройних силах України підтвердили удар по окупантах в області, коли ті проводили нараду. Ну і, власне, про зустріч О Б С Є розпочнемо розмову. Сьогодні у Скоп'ї відбувається щорічне засідання Ради міністрів Організації із безпеки та співробітництва в Європі. Зустріч голів ем зе ес країн-учасниць О Б С Є проходить у столиці Північної Македонії як головуючої країни в організації нинішнього року. Очікується, що в центрі уваги виступів голів зовнішньополітичних відомств країн О Б С Є буде агресивна війна Російської Федерації проти України. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Обговоримо цю тему. Пане Максиме, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Я все-таки більше на Лаврові хотіла е, сконцентрувати сьогоднішню нашу е, розмову. Зібралися голови ем зе ес країн О Б С Є, аби поговорити про війну Російської Федерації в Україні. Лаврова покликали, чим скандал спричинили, бо кілька держав і Україна також відмовилися брати участь у засіданні. А от скажіть, будь ласка, навіщо взагалі його позвали? І навіщо сам Лавров туди поїхав? Ну і, власне, до яких наслідків це вже призвело?
Насправді дуже дивно, що його покликали на засідання О Б С Є, а не на іподром, там би він виглядав більш органічно, направду. А ось. А з приводу того, що його покликали на засідання О Б С Є, ну, тут може бути декілька версій. Якщо ми подивимось, в принципі, на те, хто в цій організації займає дуже багато ключових посад, це не просто росіяни, це люди, які пов'язані безпосередньо з путінською владою, це люди, які там працювали в посольствах російських в, в Америці, це люди, які пов'язані безпосередньо з тими чиновниками, які відповідають за початок агресії Російської Федерації проти України. Тому те, що така організація з такою, ну, з таким набіром е, співробітників запрошує Лаврова до себе на зустріч, в цьому особливо немає нічого дивного. Для Росії це, звісно, гарна можливість спробувати суб'єктивуватись на міжнародній арені, показати, що вони ще досі учасники цього дипломатичного процесу, що з ними ще хтось розмовляє, вони розмовляють нібито про щось, можуть домовлятися, і все ж таки О Б С Є – це така структура, яка там формально відповідає за, за безпеку, ну, за безпекові процеси в Європі, за мирне співробітництво, і тут Росія присутня, отже, вони також в цьому контексті, хоча це зовсім не так. Тому для них є, звісно, тільки плюси, а для самої організації це, звичайно, величезний мінус. І, в принципі, як черговий цвях в цю труну системи міжнародних відносин і оцих структур міжнародних організацій, які вже давно не представляють собою реальний перебіг дій, реальний світовий порядок, який існує на цей момент.
Ну, напевно, для самого Лаврого, Лаврова не так сталося, як гадалося. Якісь інші думки в нього були з приводу відвідин цього засідання ОБСЄ, тому що насправді дуже довго він діставався до Скоп'я. Напевно, ми слухачам маємо пояснити, а що ж, власне, сталося. Спочатку Болгарія дозволила проліт на свою територію його борту, потім заборонила, мовляв, через те, що Захарова в літаку, а вона під санкціями. Так і Лавров під санкціями Євросоюзу ні. Чому тоді йому можна, а Захаровій ні?
Ну, мені здається, що в Болгарії могли злякати, що літак приземлиться на дозаправку і Захарова скупить все, що є в болгарських duty-free, і в них буде <laughs> алкогольна криза. Чесно, ну, важко, важко пояснити, чому саме так трапилося, це, але це не може не радувати, тому що це по певною мірою такий акт приниження для російської дипломатії. Їм довелось робити величезний крюк, там прилітати через Туреччину, Грецію. А, ось, і ну, пояснити, чому, чому саме, достатньо складно, але, ну, звісно, зробили виключення там для Лаврова, наприклад. Він вперся на те, що Захарова має летіти з ним. Ну, тут вже Болгарія вирішила також наполягти на своїх принципах, і я гадаю, що ми болгарам маємо подякувати за їх, за їх позицію. Якраз за цей період, коли вони робили крюк у Ентоні Блінкена, була можливість з усіма зустрітися, з ким він хотів, поговорити і оперативно покинути Скоп'є ще до того, як туди долетів Лавров.
Власне, ще один ляпас російській демократії і е, російській так званій демократії, дипломатії. А також ще один ляпас особисто Лаврову, напевно, хотів він поговорити з Блінкеном, а може ні. А Блінкен не хотів цього робити, і він це продемонстрував. От прокоментуйте це, будь ласка.
Очевидно, що Блінкен не хотів не просто говорити, у нього не було бажання опинитись, умовно, навіть а, в одній кімнаті з Лавровим. А, як говорять в народі, Лавров – це така людина, з якою навіть в одному полі не сядеш, не сядеш в одному полі навіть.
Ось тому, власне, все, все відбулося максимально так, щоб, щоб показати незначущість Російської Федерації там з боку тих же Сполучених Штатів Америки, тому що деякі конспірологи вже почали будувати теорії, та ви нічого не розумієте, там Блінкен, Лавров зустрінуться, будуть про щось домовлятись, там, ну, чергова історія про те, що Україну зливають і там про нас домовляються з нашою спиною. Скільки таких вже історій було за цей період повномасштабного вторгнення, я навіть і не перерахую. Але, ну, ось факти, вони на обличчя, вони показують те, як все відбувається насправді. І тому, ну, Блінкен зазначив, що, безумовно, потрібно підтримувати контакт з ОБСЄ. Це важлива структура. Ну, такі звичайні дипломатичні е, тези, що він міг сказати інакше, як держсекретар Сполучених Штатів Америки. Зустрівся там з представниками е, влади е, безпосередньо Північної Македонії, що дуже важливо, тому що е, не варто забувати, що е, Балкани – це ну, достатньо нестабільний регіон, і потрібно враховувати цей фактор, потрібно враховувати, що там також, ну, певною мірою цей весь регіон, він суцільний заморожений конфлікт. І зараз потрібно працювати на випередження. Мені здається, в США зрозуміли, що, ну, краще все ж таки працювати не, не з наслідками, а з першопричиною, і от намагаються зробити все, щоб там ніяких конфліктних ситуацій не виникло. Вони там, Блінкен заявив про те, що не підтримує шлях Північної Македонії до членства в Європейському Союзі. Все от пройшло, пройшло достатньо добре, ну, але головним таким, звісно, показником було те, що і цей візит, і відліт відбувся до того, як Лавров навіть туди прилетів, щоб навіть теоретично жодних якихось там розмов про якісь там перемовини чи таємні зустрічі між ними навіть бути не могло.
Більше того, там дуже цікавий нюанс, тому що, мовляв, українська делегація ще напередодні знала про такий крок з боку Сполучених Штатів. Утім, американська дипломатична служба не хотіла публічно представляти цю зміну графіку як бойкот міністерської зустрічі через російську участь. Ну і просто Блінкен так красиво <laughs> приїхав, поговорив і поїхав, не поспілкувавшись із Лавровим. А скажіть, будь ласка, з огляду на те, що сталося, і на ті ляпаси російській дипломатії, про які ми з вами говорили, чого чекати від нинішньої зустрічі Україні? Чи дійсно щось будуть обговорювати за нашою спиною, хоча нас кликали, ми могли приїхати. А, і, і взагалі якихось проривних рішень зараз чекати?
Та, знаєте, <laughs> в принципі, вирішальних рішень очікувати від ОБСЄ не варто, тому що, ну, по факту вони не, не на так багато процесів зараз можуть впливати. Та й окрім того, що Україна туди не, не, не полетіла, а туди відмовились відвідати цю зустріч і Литва, Латвія, Естонія, і Польща. Правда, в останній момент, але все ж таки, можливо, просто до них новини про відмову України дійшли із затримкою через те, що кордон то заблокований, все зараз доходить із затримкою. А, ось, тому я гадаю, що ну, чогось такого надзвичайно серйозного не буде, навіть якщо там будуть якісь внутрішні домовленості, то ну, саме в ОБСЄ, повторюсь, там дуже багато сумнівних історій є. І про що тут говорити, якщо два представники цієї організації, українці, понад п'ятсот днів знаходяться в полоні Російської Федерації. І вони запрошують представника цієї країни на зустріч. І при тому, що немає ніде, я не бачу публічної декларації про те, що буде це питання взагалі обговорюватися.
Угу.
Що представники ОБСЄ в полоні Російської Федерації. Що ОБСЄ як організація з цим робить?
Ну, судячи з усього, нічого не робить. А ви вже сказали, що міністри закордонних справ України і чотирьох держав Є С, Естонії, Литви, Латвії і Польщі бойкотують зустріч у Скоп'є, але через присутність саме Лаврова. Але, чесно кажучи, не потішив своєю заявою голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Бо він сказав, Росія повинна почути від міністрів на оцій зустрічі ОБСЄ про те, чому її засуджують та ізолюють. Вразили мене найбільше, неприємно вразили інші його слова, чесно кажучи, про те, що він розуміє занепокоєння деяких держав, але привітав рішення Північної Македонії дозволити міністру закордонних справ Російської Федерації Лаврову взяти участь у зустрічі. Мовляв, воно узгоджується із, цитата, спільною метою збереження багатосторонності. Про збереження якої багатосторонності каже пан Борель, отак на другому році війни, майже вже два роки воює Російська Федерація з нами, йдеться про пряму агресію, пряме вторгнення. І чому собі голова європейської дипломатії взагалі дозволяє такі висловлювання?
Ну, саме тому, що він голова європейської дипломатії, і <laughs> все ж таки це, це його робота. Мені здається, ну, типу, він як має до кінця репрезентувати ту позицію, що все ж таки потрібно, щоб була у всіх однакова міра представленості, що все можна вирішити дипломатичним шляхом, шляхом переговорів, що ці інституції, які існують, міжнародні, вони мають досі якусь, якесь значення, вплив, і ми маємо саме на них опиратися для того, щоб вирішувати ті, ті чи інші конфлікти.
І що, ну, так само, як чиновники ООН заявляють, що якщо Росію там, наприклад, виключити, хоча це майже неможливо, з Організації Об'єднаних Націй, то які залишаться майданчики, щоб якось з нею говорити, домовлятися, там, якось на неї хоча б, хоча б якось впливати. І саме мені здається, така ж позиція Бореля, що ну, він ще сподівається, або принаймні він є заручником ситуації, тому що, ну, що він може сказати як очільник європейської дипломатії? Він не говорить фактично про те, що потрібно все дипломатичним шляхом вирішувати. Інакше, якщо він скаже, що дипломатія е, ні на що не спроможна, то яка взагалі, то, то його посада має стати вакантною, або взагалі вакансія така має просто зникнути сама собою.
А що тоді такого має статися із боку Російської Федерації, щоб от зникла така, знаєте, дипломатична наївність, даруйте?
Не знаю, <laughs> важко сказати, можливо, це там вторгнення в країни-члени Європейського Союзу. От зараз існує певне напруження там і на кордоні з країнами Балт, на, на кордонах з країнами Балтії, на кордоні з Фінляндією Російська Федерація може чинити певні провокації. Тому, ну, дуже багато європейських чиновників, вони просто стали заручниками цієї існуючої парадигми, в якій вони жили протягом останніх десятиліть, де не відбувалось настільки значущих конфліктів, у них не відбувалось настільки серйозних викликів, існувала оця ось думка про те, що, е, не знаю, мабуть, думка сформована ще Френсісом Фукуямою в, в його книзі «Кінець історії». Думка, яка, коротко кажучи, полягала в тому, що демократії, які торгують між собою, вони не воюють, тому що в цьому просто немає, немає інтересу, завжди можна про все домовитись, все вирішують економічні інтереси, і все буде далі нормально. І от в цій парадигмі приблизно існували всі європейські країни, де європейська дипломатія і так далі. Але, як ми бачимо, історія продовжує рухатись, і вона ще дуже далека від кінця, але оця думка, на жаль, ще до кінця не дійшла дуже багатьом представникам європейських країн і не тільки.
До представників інших європейських країн глава ем зе ес Австрії також похвалив запрошення Лаврова на зустріч О Б С Є, сказав, не треба боятися діалогу. Серйозно, якого діалогу? Знову-таки відкрите і, напевно, риторичне запитання. А як зараз взагалі ділиться Європа, так би мовити, як ділиться вона в питанні того, підтримувати, не підтримувати Україну, боятися і не боятися Російської Федерації? <laughs> Взагалі, що відбувається після таких заяв?
Я б не став сприймати надто серйозно ці заяви. Як, як я казав щойно, фактично це певною мірою дещо і формальні заяви, тому що, ну, знову ж таки, це був представник М З С Австрії, і це цілком нормальна заява, як для представника М З С. Не, не кожен представник М З С може собі дозволити такі а, достатньо гучні прямі заяви, як, наприклад, деякі українські представники Міністерства закордонних справ, посли там в різних країнах. Ось, тому, ну, Австрія, так, вона, звісно, є під, під певним питанням, тому що Австрія – це один із е, головних лобістів е, інтересу саме балканських країн на вступ до Європейського Союзу. Канцлер австрійський нещодавно казав, що, ну, якось несправедливо буде, якщо Україна поперед балканських країн стане членом Європейського Союзу, адже вони довше знаходяться в цьому процесі євроінтеграції. Давайте не будемо забувати про них. Е, ось. Тому, ну, такі неоднозначні заяви, вони, вони можуть бути. Вони нам, звісно, неприємні, і вони виглядають відірваними від реальності, але, ну, така поки що система міжнародних відносин. Вона загрузла в цій ідеалізованій ліберальній парадигмі. І сьогодні, до речі, помер же Генрі Кісінджер у віці ста років. Фактично, фактично людина, яка зробила чи не найбільший склад вклад у двадцятому столітті саме формування концепції політики реалізму.
Угу.
І от він би це все, звісно, дуже не схвалив, але, ну, тут, знаєте, тема для окремої довгої дискусії. Якщо буде колись випуск з обговоренням концепції лібералізму і реалізму, то запрошуйте, поговоримо, але треба буде десь годину закласти.
Тим часом зараз поправляють мене мої колеги, спираються на е, пояснення Олега Ніколенко. Ми пам'ятаємо, це речник Міністерства закордонних справ України. А, йдеться про те, що українська делегація там не присутня у Скоп'є. Це трохи не так. Кулеба дійсно не полетів, тому що присутній там Лавров, його російський колега. І дійсно українська делегація на рівні міністерському не присутня на засіданні. Але Олег Ніколенко каже про те, що зараз там посол України присутній, тобто Україна все-таки чує, що там говорять на тому засіданні ОБСЄ, і завтра говоритимуть, до речі, тому що два дні воно триватиме, і зовсім вже без України і поза спиною України питання не обговорюватимуть. Ну, приблизно так, вірно?
Так, так, безумовно, дійсно, ми цей момент опустили, що на, це просто на нижчому дипломатичному, на посольському рівні Україна там представлена, і принаймні ми будемо залишатися в контексті того, що відбувається.
Угу. Угу. Ну і якщо можна, буде коротко, поговоримо про те, що з ОБСЄ відбувається. Ви зачепили таку тему, так, що є там багато представників, так би мовити, пов'язаних із Кремлем. Ось і Радіо Свобода проводила спеціальне розслідування і навіть називало цих кількох росіян, пов'язаних із офіційною владою, які зараз працюють в Організації з безпеки і співробітництва в Європі. А от поясніть, будь ласка, взагалі по, про реформування ОБСЄ зараз ідеться? Чи піднімається це питання? Тому що і про те, що ООН зараз неефективна, ми чуємо, і як вигнати Росію із Радбезу ООН, також ми багато говоримо в нашому ефірі. І про те, що вся система безпеки зараз не тільки Європу, але й світу змінюється докорінно, і що треба щось робити, принаймні такі заклики ми чуємо. Що з ОБСЄ?
А, ну, з, з приводу, розпочнемо, мабуть, з коротко, по декілька слів з приводу розслідування Радіо Свобода. Я б дійсно радив кожному, хто цікавиться міжнародними відносинами, діяльністю міжнародних організацій, почитати це розслідування, воно досить цікаве. Можливо, когось це може навіть і здивувати, тобто наскільки так може бути, що люди, які безпосередньо пов'язані напряму із Кремлем, навіть де там дружина є людина, яка там безпосередньо і прямо закликала до агресії Російської Федерації проти України, вона досі працює в організації в ОБСЄ. Це, це дійсно такі дуже, дуже цікаві і шокуючі факти, раджу кожному переглянути, що, в принципі, після цього матеріалу, як на мене, з ОБСЄ все стає зрозуміло. І там будь-які очікування від цієї організації, вони, ну, є не те, що відсутніми, вони є від'ємними. Ось, якщо говорити про можливість реформування ОБСЄ, то тут, мабуть, неможливо говорити у відриві від реформування Організації Об'єднаних Націй як такої, тому що це ось головний кит, на якому тримаються ці всі міжнародні інституції. І от поки Організація Об'єднаних Націй є фактично недієздатною, то і ці організації вони будуть відповідати тому ж, тому ж рівню, який є і ООН. Говорилось багато про можливості там певного реформування Організації Об'єднаних Націй, принаймні там Радбезу, але всі ті пропозиції, вони були виключно формальними і вони реальний стан речей не відображають.
і не відображали, в принципі. Тому, ну, на моє е, суб'єктивне переконання, глобальне реформування Організації Об'єднаних Націй або створення її альтернативи можливо тільки після якогось е, глобального е, всеохоплюючого конфлікту, після якого вже сформується і новий світовий порядок, і нова організація, яка буде е, собою цей світовий порядок уособлювати. Е, Протягом світової історії тільки так все і відбувалося, і в мене, якщо чесно, немає жодних причин думати про те, що зараз ми побачимо якийсь інший сценарій.
А даруйте, перемога України у цій війні, а значить перемога європейської демократії, а значить перемога нового світового безпекового порядку і загалом погляду, так би мовити, на життя. Чи не спричинить ця велика історія до великого реформування або там занепаду ООН і появу нової організації?
На моє суб'єктивне переконання, перемога України, вона якраз буде відбудеться в контексті цього великого глобального конфлікту. дві тисячі двадцять четвертий рік, мені здається, буде надзвичайно вирішальним не тільки для нас, а й для всього світу. Може відбутись дуже, дуже багато змін. І це якраз те вікно можливостей, коли там, ну, більшість, ну, величезна частина країн саме демократичного світу, цивілізованого світу, в них будуть проходити вибори. В першу чергу це вибори в Сполучених Штатах Америки. І от поки буде існувати цей період певної турбулентності, все може трапитись. Дійсно, ну, є декілька варіантів розвитку подій, але я схиляюся все ж таки до того, що ми, безумовно, перемогу здобудемо, але це буде перемога вже в контексті більш а, глобального конфлікту, де ми будемо однією з, з ліній фронту. Я не хочу нікого лякати, просто ділюсь своїми, своїми спостереженнями і думками. Це не прогноз, я там не буду говорити, що це сто відсотків буде так, але на моє, на мою думку, швидше за все, все буде відбуватись саме в такому контексті.
Саме в такому контексті. Пане Максиме, я вам дуже дякую за коментарі. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.